Мої вітання. H108N огляд налаштувань. В браузері вбиваємо адресу 192.168.1.1. Ім'я користувача admin, пароль admin. В розділі статус Device Info бачимо загальну інформацію про підключення. IP-адрес та адрес вашого модема, маска вашої локальної мережі. В розділі WAN можемо побачити зовнішню IP-адресу, яку призначив сервер, до якого ви підключені. В розділі ADSL інформація про вашу телефонну лінію. Annex M це є модуляція на даний час, найновіший стандарт, забезпечує найбільшу швидкість. SNR Margin це є співвідношення сигнал-шум на вашій лінії, має бути якомога більше, більше 10 для стабільної роботи. Data Rate, швидкість вашої телефонної лінії повинна бути більше, ніж ваш тарифний план. Перейдемо до налаштувань. Заходимо в інтерфейс Setup, Інтернет. В настройках інтернету є декілька налаштувань, які можна одночасно зберігати готових. Можна ПВС подивитися цією кнопкою, побачити, які у вас на даний час з'єднання активні. Та з'єднання по технології DHCP вже налаштовані з коробки. До DHCP повинні бути такі налаштування: VCI VPI 1.40, тип підключення ISP Dynamic IP Address і натискаємо Save. Для того, щоб переналаштувати ваш модем на з'єднання по технології PPPoE, потрібно зробити такі от зміни. VCI 1 VPI 32. Тип підключення змінити з динамічного IP-адресу на PPPoE.
І появиться в нас розділ PPPoE. Servicename будь-яка назва. Username повинен бути ваш логін в домені ADSL Ethernet. І пароль ваш пароль. Після зміни налаштувань потрібно натиснути Save. Для налаштування безпровідної мережі переходимо в розділ Wireless. Access Point активно. Канал. Вибираємо країну і канал, який будемо використовувати. У мене, наприклад, Україна 01 канал, але, можливо, потрібно буде вибрати канал, який не використовується вашими сусідами для стабільної роботи. Wireless Mode – це тип мережі, який буде використовуватися, тобто є різні стандарти, найновіший стандарт N, але, можливо, ваше обладнання не здатне по такому стандарту підключатися, тому краще вибрати всі стандарти. WPS Settings нас цікавить сеть та ім'я вашої мережі, яка буде відображатися в пошуку. Тип аутентифікації, найновіший набір захисний WPS 2, такий як у мене. WPA PSK Encryption тип шифрування і PSA Key це пароль до вашої безпровідної мережі. Розділ налаштувань локальної мережі RAN. Тут є IP-адрес вашого модема. Можна змінити, якщо у вас в мережі вже та адреса зайнята якимось іншим обладнанням, або якщо у вас декілька модемів в одній локальній мережі. Також Start IP Address в DHCP сервері можна поміняти на якесь вище. Якщо у вас, наприклад, якесь є мережеве обладнання, там камери відеоспостереження, телестарт, якийсь веб-сервер, який має постійну адресу, можемо тоді, наприклад, заставити DHCP сервер пропускати перших 19 адрес, а з 20-ї вже назначати адреси автоматичного обладнання. Тепер переходимо в Advanced Setup.
NAT PTR сервер. Тут ми можемо налаштувати port mapping, тобто переадресацію ваших портів. Можна вибрати одну з 16 слотів для пам'яті, вибрати або готове налаштування якогось сервісу, або ж просто вручну ввести назву, вибрати протокол, ввести порт, який буде використовуватись, і IP-адресу локального комп'ютера або сервера, який буде обслуговувати ту адресу, і зберегти налаштування. Дякую за увагу.